Народ, всем привет! Значит, это у нас вторая часть, заключающая. В этой части я вам отвечу на все ваши вопросы по поводу ДП-документа. Расскажу полностью всю свою историю, как мы туда съездили. Удалось ли у меня забрать паспорт или нет. В общем, желаю вам всем приятного просмотра. Итак, на прошлых выходных, как я вам и говорил в предыдущем видео, мы поехали в дп документ, потому что мне пришло сообщение о том, что э, мои дитине э, приехал паспорт и можно его ехать и забирать. Вот и дружине так само пришло сообщение, что паспорт ее готовый. Мне сообщение не пришло. Те, кто не смотрел предыдущее видео, посмотрите первую часть. Ссылочка будет на видео в описании этого под этим видео. Вот. В общем, приехали мы туда, там была очередь, наверное, всем сообщение пришло о том, что паспорта готовы. Прождали где-то минут ну, 15-20, возможно. Ну, изначально подошли на ресепшн, взяли номерок на выдачу. И вот нам сказали очикуйте. Вот, когда был наш номер, соответственно, подходим мы к оператору и чудным образом я решил все-таки включить камеру чтобы э, так сказать запечатлить то что мне будет говорить оператор если вдруг мне не выдадут паспорт Но перед этим сейчас я включу это видео которое я снимал в дп документе и уже после этого видео подведем итоги и я вам расскажу что да как в общем то у нас было все расмазки, Bom dia, outro

Приверти дань из-за кордонны. Приверти дань из-за кордонны. Проверяем. Советов. Тут галочки поставьте, будь ласка. Битва за заутримание. Два, три, четыре. Это мой паспорт. Ваш паспорт до нас ще не приїхав. Він 9.05 прибув в державну міграційну до нас. ще паспорт Так, вони всі не прибули 9.05, але до нас саме ваш паспорт не передали. Як і багатьох чоловіків, немає документу. Так, а чого я буду розписуватися за 4 тоді? Це за отримання дитячих закордонних паспортів. Ці анкети, що ви виріали, підписували ось на оформленні, з яких ми вносили дитячі закордонні дані. Я їх вам видаю, тому підпис тільки за ці дитячі. А мій паспорт І коли буде. На жаль, я не можу з коли ваш паспорт. Прийду. Тут ще де галочки, два підмали паспорт. Не а чому? Чому не передали? Чому що сам? Не, мій паспорт не передали, <звук> тому що у мене в дії вже з'явився. Дії він з'являється, ще коли ваш паспорт надрукували в Києві. Коли йому присвоєно серію номер, його надрукували, і він вже в дії відображається. Потім він їде в Державну міграційну службу з Києва, потім він, вони там роблять свої процедури з ними передають. і передають нам. Поки що вони паспорт не передали, тому треба може, тільки чекати. Прийде вам смс на той номер, оцей, що ви зазначали в договорі. Цей і старович. Тобто смс... мені паспорт виходить, не видадуть, як і всім чоловікам, правильно? Призовного віку Казали наші міністри, і за попередньою інформацією ми також її публікували, що ті, хто до 25 квітня подали, ви маєте паспорти ваші забрати. Єдине, коли в нас технічно буде ця можливість. По-перше, коли передадуть паспорт сюди, і коли відновлять роботу системи. Поки що вона не відновлена на якісь терміни, строки, на жаль, настав. Ну то є, дитячі, дитячі жінки, все так? добре, а чоловіків. ні? Техні Жаль, це не тільки у вас така ситуація. Ну я розумію, просто... А я... якщо паспорт не видають, гроші повертаються? Ну поки що, поки ми очікуємо, що вам видадуть ваші паспорти, у нас поки немає ніякої процедури повернення коштів. Якщо щось там зміниться, то ну, ми не будемо. А про це у, вас, у вас в базі є, що я, ну мені робили операцію, що я інвалід. Ну, мене, не мене не питали, але, Ні, ну... Нас, так, ну, у вас тоді, тоді вони і не потрібні були. Е... Я можу зараз предоставити. У вас є посвідчення? А яка група? Третя. Третя. Зараз третя, вона також не підходить. Там да, можливо... працю, ну, вона мене... після операції Ну в мене після операції. У мене там він стоять стоять позвоночнику. Я Це как би не фейк. Перша друга група. Це можливо, коли розглянули, щоб ваш паспорт прискорити його відправку з України. Якщо з свідоцтві посвідчені, перша друга, угу. третя угу. коротше, паспорт мені можна не чекати. Правильно зрозумів вас. Ми чекаємо, ми сподіваємося вам всім ну, приїдуть ваші. Зможемо їх повидавати. Чотири Один Один паспорти, коли ви приїхали? Ну, на жаль. Yes. Це... Запитайте, вона минулого разу дівчина казала, що кудись там якийсь чат. А, а ви казали так, що десь там чат якийсь є на сайті у вас. або інстаграм директ там є прямо такі, такі кнопки А, інстаграм або в фейсбук а в телеграмі не немає в телеграмі немає грамі немає нема, ні в телеграмі немає там тільки онлайн черга в телеграмі якщо вам потрібно буде уточнити по вашим документам ви можете написати або в фейсбук або в дірект в інстаграм mm -hmm. прізвищем ім'я, побачила віддату народження тобто і це в приватні повідомлення не в коментарях в коментарях там не буде mm -hmm. Ще таке Відповідь пит... може бути, просто орієнтуйте, що це не день в день, там дуже багато запитів, це ну, може бути так. до трьох-чотирьох. Ну, І ще таке питання. Ви казали, що паспорт має приїхати, що є там час до середини Юля. Липня. Липня, так. І Якщо він не приїде, то що тоді? Ви повернете гроші чи як? Взагалі, до 25.07, якщо вже так. до двадцять До 25.07, якщо вже так, ну то по законодавству ви маєте право, я не знаю що. То по законодавству взагалі то вам в цей термін до цього ну, по законодавству часу, то мають видати. Ну по законодавству взагалі, то так. Але тоді ви можете юридично в юридичній площині, так би мовити, писати лист, там по емейлу зараз це роблять mm -hmm. люди, де, які вже пишуть на міграційну службу, місто Мукачево. Є в них емейл, і, і ви офіційно звертаєтесь, тільки не забудьте там сказати е, адресу вашої прописки. бо законодавство це важливо, щоб вони вам надали відповідь. Mm -hmm. І вони, наскільки я знаю, вони можуть взагалі відповісти вам на емейл, Плюс щоблюють на... Адреса. Ага. Добре, а оцей закон, що там е, коли там, після 30-го червня його вже прийняли, що там типу військовий квиток там якийсь повинен бути. Ні, у нас ну, у нас ще немає інформації. Це тільки ми ну, тільки кажуть, що він буде, а що в тому законі буде. Якихось проєктів у нас ну, так, також. Коротше, мій паспорт з всіми чоловіками десь десь там в Україні в ящику не належить, так? Да? Тільки тисяч тих подіб лежить ну, коротше, повинні а там... Як... Це з лютого, з березня, з квітня. Там... Ну, Ми ж подавали ці документи до виходить. О, і так. ви маєте забрати. Ну, знову ж таки, кожного дня ми щось чекаємо, ну інформації по голошу. На жаль. Добре, дякую. Получається, там же що вас написано, що типа. Ті, хто подавали до цього, до двадцятого до квітня що й вони отримають. Я ж кажу, що ті, хто подавали за попередню інформацію, маєте отримати просто за звичною процедурою. Прийшли відбиток, приклали, але паспорту немає. Так, а як а де ви кажете паспорт? Міграційній службі міста Мукачево. Місто Мукачево та mm. Це міграційна, яку ми тут перепідпорядковуємося. Яка робила перевірки по вашим документам? У вас орган шови там двадцять один в паспорті. Це міграційна служба міста Мукачево. Тобто він зараз там і знаходиться, він так він у них він готовий надрукований. Ми чекаємо, коли вони до вас передадуть, mm. але знову ж таки Тобто зараз передають тільки жінок і була доставка. Це були жінки і діти, чоловіки 60%. плюс. Хлопці там до 23 років. А як же ж про три місяці, що чипа три максимум три місяці паспорт? Ну от роблять. я не знаю, як вони будуть з цим розбиратись, міграційна служба, тому що це строки встановлені законодавством, і цей строк добігає дійсно багатьох людей кінця і а не зрозуміло, що передадуть паспорт до того терміну, до того часу, і що, uh -huh. і що в цьому випадку. Ну... Якісь протиріччя вже з законом. Тобто mm. якого... ну, тут його на цьому відділенні 100% процентів немає? Ні, я його тут немає. Скажіть, будь ласка, чого в паспорті стоїть видача 25 квітня? Це квітня, от я якраз кажу, чому я вам сказала, у вас три місяці до 25 го на сьомого, тому що 25 квітня це дата, коли міграційна завершила перевірки і прийняла висновок видати вам паспорт. Тому пишеться дата видачі це дата, коли вони прийняли рішення. Не дата, коли вам сьогодні фактично видало, mm. тому що паспорт в Києві друкується. Mm. Це так завжди, всіх паспортах. А ви бачите, проще. що у чоловіка паспорт надрукований, так? І, звичайно. Я ще вам кажу, якщо він міграційний, це значить, що вже паспорт з вінату з Києва приїхав в міграційну службу. Це вже він надрукований 100%. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Ну, собственно, как вы поняли из видео, что паспорт мне не дали. Паспорт, еще, как она сказала, не приехал. На вопрос о том, когда будет паспорт, неизвестно, когда это будет паспорт. Но вроде время есть до середины июля. 20, по-моему, там 4 число, она говорила, или 22, ну, что-то в этом роде. Вот, то есть до этого момента должны прийти паспорта. Также вот вы видели последние две фотографии. Это я фотографировал именно на, э, на входе в ДП документы. Там говорится о том, что всем, кто подавал заявление до середины апреля, до принятия этого закона, всем должны паспорта выдать. Но паспортов, как оказалось, еще нету, не приехали, они э, находятся в Украине. Поэтому ожидаем, я надеюсь, что всем выдадут паспорта, тех, кто оформлялся до середины апреля, вот, ну, потому что если у них написано, я сфотографировал, это все, как бы, должно быть достоверно, то, ну, не знаю. В общем, мне, как и всем тысячам мужчин, которые оформляли паспорта, еще паспорта не приехали и не выдали. Вот, детям выдали, жене выдали, как бы, с этим вопросов нет. Так что ждем сообщения, надеемся на то, что выдадут все-таки паспорта. Если вдруг паспорта не выдадут, но тогда, не знаю, тогда я буду просить письменный отказ, чтобы они мне писали, что они не выдают мне паспорт по каким-то там причинам. Да, и паспорт у меня в ДИ добавился добавился паспорт D, светится, все есть, но как бы паспорт <D> для Европы это такое, ни о чем, поэтому нужен нормальный стандартный паспорт. Вот. Такие вот дела, так что ждем, ожидаем, у моря погода, неизвестно, когда оно что будет, ну, надеемся, что все-таки паспорта выдадут и все будет хорошо. Ну, а тем, кому кто не успел до середины апреля оформить загранпаспорт, как бы тоже не переживайте, все в порядке, потому что Европа вроде как поддерживает украинцев, и даже если вы не сможете получить паспорт в ДП-документе, вам смогут сделать, ну, в частности, в Германии, вам смогут сделать загранпаспорт, с которой будет считаться как обычный загранпаспорт, с которым вы можете путешествовать. Единственное условие, это то, что вы должны подтвердить, что вы подавали заявку на паспорт в консульстве или в ДП документе, короче, в Украине, да, на получение паспорта, и вам его не выдают, вам отказано в получении. Это единственное условие, и после этого вам в Германии, ну, я думаю, так же, как и в Польше, и в других странах, спокойно вам сделают паспорт, и вы сможете с ним кататься по всей Европе. Вот, в общем, такие вот дела. На этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Впереди еще много интересных видео, новых. Расскажу свои мысли по поводу новых законов. Так что подписывайтесь, не переключайтесь. Всем удачи, счастья, здоровья. Не болейте. Всех обнял. Всем пока.